На початку квітня виповнилося дев'ятнадцять років відтоді, як перший президент молодої української держави Леонід Кравчук підписав досить доленосний указ про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України. Другий пункт якого наголошував сформувати військово-морські сили на базі сил Чорноморського флоту, що дислокуються на території України. Міністерству оборони розпочати формування органів управління військово-морських сил. Саме квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року став місяцем активних дій України щодо відродження власного флоту. Був призначений перший командувач військово-морських сил та розпочався важкий і тривалий процес розподілу Чорноморського флоту. Скажімо відверто, завершився він не на користь нашої держави. Мало того, що Україна отримала в результаті розподілу кораблі та судна досить похилого віку, так ще їхнє функціональне призначення, м'яко кажучи, не відповідало будь-якій концепції побудови сучасних військово-морських сил. Отже, отримали не те, що хотіли, а те, що вдалося без перебільшення відвоювати за столом надважких переговорів з російською стороною. За часів незалежності зі стапелів українських суднобудівних заводів зійшли два корвети «Луцьк» і «Тернопіль» та фрегат «Гетьман Сагайдачний», що проєктувались ще в радянських конструкторських бюро. Звісно, що на момент входження їх у бойовий склад вітчизняних В М С вони були вже морально застарілими.
На них та на корабель управління «Славутич» припадає найбільше навантаження під час участі українського флоту в численних навчаннях, в тому числі й міжнародних. Що ж до решти кораблів та суден, то вони, наче заслужені пенсіонери, потихеньку доживають свій вік біля чорноморських причалів.
Склалася така ситуація, що в найближчі роки всі кораблі всіх класів закінчать свій термін служби, тому перед військовою наукою було поставлене завдання знайти можливі шляхи на поповнення корабельного складу в найкоротший термін.
Про необхідність оновлення бойових кораблів В М С України експерти оборонно-промислового комплексу заговорили в повний голос ще наприкінці дев'яностих років минулого століття. Тоді ж оборонне відомство окреслило майбутнє військово-морських сил, виходячи з оборонної необхідності та закономірностей розвитку військово-морських сил у світі. Основу українського флоту, відповідно цим баченням, мали становити кораблі класів корвет та фрегат. Це обумовлювалося перш за все тим, що корвети, як кораблі прибережної смуги, призначені для дій біля своїх берегів, а фрегати презентували б вітчизняний флот у миротворчих місіях та далеких походах. Але, на жаль, далі бачень та розмов справа не рухалась. Тема корвета знову сплила лише в дві тисячі п'ятому році, а дев'ятого вересня того ж року навіть вийшло відповідне розпорядження Кабінету міністрів про будівництво корабля класу корвет. Тоді ж були сформульовані технічні вимоги до корвета водотонажністю тисяча двісті тонн. Передбачалось закласти його на Чорноморському суднобудівному заводі у Миколаєві в дві тисячі дев'ятому році, щоб до кінця наступного здати замовнику. Але не так сталося, як гадалося. За чотири роки було розроблено вісім варіантів проекту. Та лише в дві тисячі дев'ятому році Міністерство оборони затвердило один з них за номером п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят. Втім, фінансування будівництва корвету було повністю провалено. В очікуванні коштів розробники проекту заходилися його удосконалювати. Водотонажність зросла до двох з половиною тисяч, вдвічі збільшилась дальність плавання до чотирьох тисяч миль, відповідно зросла автономність плавання та інші параметри. На думку експертів, вийшов такий собі гібрид корвета і фрегата. Можливо, для нашої української дійсності це є найкращим варіантом, тому що, спостерігаючи, в яких муках народжується перше дитя для В М С за програмою «Корвет», про повноцінний фрегат годі й думати.
Відповідності до світової е, тенденції, корвет – це корабель, який виконує одну бойову задачу. Тобто він або протичовновий, або він протиповітряний і так далі. Наш корабель е, спроектований як комплексний корабель. Тобто він буде виконувати низку завдань, в тому числі задачу протиповітряної оборони, задачу протичовнової оборони, задачу е, гуманітарних операцій, тому що це також він буде мати додаткові місця на тридцять осіб.
Осінь дві тисячі десятого року для багатостраждальної програми «Корвет», як і для миколаївських суднобудівників, виявилася далеко не оптимістичною. першого листопада голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов заявив, що для початку будівництва корвета необхідно один мільярд шістсот мільйонів гривень, яких немає.
шістнадцятого листопада директор Департаменту фінансів Міністерства оборони України генерал-лейтенант Іван Марко зазначив, що фінансування програми «Корвет» розпочнеться лише в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках. В інтерв'ю «Голосу України» міністр оборони Михайло Єжель наголосив, що програма «Корвет» потребує перегляду, адже створювалася під озброєння армій країн НАТО. За рахунок отримання комплектувальних складових з Росії та інших країн, зазначив міністр, вартість українського корвета має зменшитись з восьми з половиною до трьох з половиною мільярдів гривень. Весна дві тисячі одинадцятого знову подарувала надії. дев'ятого березня Кабінет міністрів нарешті затвердив державну цільову оборонну програму будівництва кораблів класу «Корвет». Її результатом має стати створення десяти корветів для військово-морських сил України, на що передбачається виділити з бюджету шістнадцять мільярдів двісті двадцять мільйонів гривень. Очікується, що головний корвет серії збудують до дві тисячі шістнадцятого року. Чи здійсниться багаторічна мрія українських військових моряків мати на озброєнні найсучасніший корвет? На жаль, щоб сьогодні відповісти на це питання, доводиться використовувати дієслова на кшталт «планується», «очікується», «передбачається». А ось ветеранам флоту набридло жити в очікуванні, і вони виступили з ініціативою побудувати український корвет громадою. Їх п'ятеро – віце-адмірал у відставці Микола Клітний та капітани першого рангу запасу Вадим Махно, Володимир Ульянов, Анатолій Данілов і Борис Якутович. Провівши загальні установчі збори, ветерани створили оргкомітет, ухвалили статут та зареєстрували фонд відродження українського флоту. Дороговказом для ветеранів слугував патріотичний вчинок вихідця з України князя Льва Кочубея. Тільки-но в січні тисяча дев'ятсот четвертого року на Далекому Сході японський флот атакував російські кораблі і розпочалася війна з Японією, Лев Михайлович звернувся до відомого на той час видавця газети «Новое время» Олексія Суворина. «Милостивый государь Александр Сергеевич», звертався Кочубей до Суворина, «не признаете ли возможным открыть в вашей уважаемой газете подписку на собрание средств для приобретения боевых судов взамен тех, которые неизбежно выбывают из строя при военных операциях на море? Для начала такого полезного дела посылаю вам десять тысяч рублей». Звернення князя було надруковано і неочікувано знайшло відгук у всіх верствах населення імперії. Створеним особливим комітетом з посилення флоту на добровільні пожертвування було зібрано шістнадцять мільйонів карбованців. Щоб уявити, яка це була величезна сума, зазначимо, що кілограм м'яса в дорогих петербурзьких крамницях коштував двадцять-тридцять копійок. Зібраних грошей вистачило на дев'ятнадцять суперсучасних есмінців. Був серед них і мінний крейсер «Україна», побудований на кошти князя Льва Кочубея та патріотів з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Одеської, Катеринославської та Херсонської губерній. Інших два мінних крейсери, побудованих на кошти українців, отримали назви «Гайдамак» та «Військовий». Комітет відзвітувався перед жертовниками за кожну страчену чверть копійки бухгалтерським звітом на ста сімдесяти сторінках.
Ось такий історичний факт підштовхнув ветеранів флоту до активних дій на підтримку вітчизняних військово-морських сил.
Ни для кого не секрет о том, что народ Украины живет очень бедно. Вот. Но тем не менее мы надеемся именно на патриотическое, на патриотизм тех, кто имеет соответствующие деньги, с тем, чтобы, значит, они помогли стране создавать флот.
Благородний порив душі флотських ветеранів підтримало керівництво військово-морських сил і особисто міністр оборони Михайло Єжель.
Я когда огласил вот это предложение, то нашлись люди, которые сказали: я готов дать первый миллион на строительство этого корабля. Так что все впереди.
Члени організаційної групи переконані, що благородна справа допомоги українському флоту знайде відгук як серед людей великого достатку, так і серед пересічних громадян держави.
Ми е, вирішили перше і основне. Наш фонд ніякого відношення до політичних партій, до політичних рухів і до політики не буде мати взагалі. Ми державницька, продержавницька структура. Ми структура, яка працює на користь української держави. Все, точка.
Незабаром ветерани-моряки звернуться до населення України на сторінках друкованих засобів масової інформації, по радіо та телебаченню. Розробляється спеціальний веб-сайт, де буде розміщено інформацію про надходження коштів та звіти про їх реалізацію, а отже, про будівництво корвета. Від шляхетного патріотичного руху на підтримку флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Але є сподівання, що сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів-українців. Це була програма «Армія». Поспішайте творити добро. Побачимось наступного понеділка.